Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Глава спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні посол Ертугрул Апакан зустрівся з міністром оборони України Степаном Полтораком.
Мені дуже приємно, що наші зустрічі з місією О Б С Є і з вами, як з головою, стали регулярними. І ми зустрічаємось або з вами персонально, або з вами, з вашими представниками, для того, щоб більш ефективно виконати Мінські угоди.
Генерал армії України Степан Полторак підкреслив важливість перевірки представниками О Б С Є інформації про недотримання незаконними збройними формуваннями вимог відведення важкого озброєння від лінії розмежування. У Києві заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов зустрівся із заступником державного секретаря С Ш А з питань контролю над озброєнням, верифікації та дотримання міжнародних угод Френком Роузом.
Дійсно, ви прибули в той час, який є важливим для України, для українсько-американських відносин та для рішучих кроків, очікуваних кроків з реформування Збройних сил України та структур управління Збройними силами.
Сторони обговорили питання двосторонньої співпраці в контексті поточної воєнно-політичної обстановки в Україні та світі.
Реальна ситуація на місцях не дозволяє говорити про ефективність тих заходів верифікації чи контролю, які на сьогодні погоджені сторонами в рамках Мінського процесу.
З урахуванням досвіду антитерористичної операції у Збройних силах України запроваджена нова комплексна система підготовки військ, наближена до стандартів НАТО.
В рамках їх реалізації у дві тисячі п'ятнадцятому році проведено шістсот п'ятдесят навчань на території України та за її межами, двісті двадцять п'ять заходів оперативної підготовки, основним з яких було командно-штабне навчання з органами управління та військами «Рішуча відповідь дві тисячі п'ятнадцять». Кращі практики країн-членів Альянсу та досвід застосування підрозділів Збройних сил України в АТО використовуються Міністерством оборони в ході оптимізації системи військової освіти, а також впровадження сучасних принципів і підходів у військово-кадровій політиці.
За словами речника Міноборони, створено курси підготовки рядових та сержантів з досвідом бойових дій в АТО, але без вищої освіти для подальшого призначення на офіцерські посади.
Минулого року до сфери управління Міністерства оборони України повернуто Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації та Житомирський військовий інститут імені Корольова. Відновлено сім кафедр медицинських катастроф та військової медицини.
Ще один з пріоритетних напрямків діяльності Міноборони України залишається забезпечення військ озброєнням та військовою технікою.
Відповідно до видатків оборонного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік на заходи розвитку озброєння та військової техніки передбачено сім мільярдів сто п'ять мільйонів гривень. Це у чотири рази перевищ-, перевищує обсяг фінансування дві тисячі чотирнадцятого року та майже у вісім разів обсяг фінансування дві тисячі тринадцятого року.
Фахівці Міністерства оборони працюють над формуванням державного оборонного замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік.
Планується, що цього року на озброєння Збройних сил України, зокрема, надійдуть новітні вітчизняні танки та модернізовані літаки.
Після останніх мирних угод утворилася так звана сіра зона. У ній ані ми, ані ворог не можуть розміщувати опорні пункти. Місцеві мешканці опинилися у складному становищі. Наша місія сьогодні полягає в тому, аби надати мирним жителям харчі.
Місцеві, да, ходять. Ну, ця сторона більш-менш нормальна тут. Це там, воно, паралельна вулиця, там виходить.
Ну да, вот то, что там клапан направо наші, получается, а прямо уже пи- простреливают снайпери.
Права сторона. Да, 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 получается.
Ну, це я там був, да.
Если йти, получается, туди, права сторона ще нормально йти, ліва сторона вже прострелюється.
Сейчас там куча детей будет. Э, дети энергетические батончики. Да, то брали их.
Прошлой недели мы раздавали всем гигиенические наборы и продуктовые наборы.
Дядя, да, тебе конфетки дал, дядя, да?
Там ДНРовский еще обезбашенный этот пункт пропуска тоже очередь.
А у них тоже появился свой пункт пропуска?
Да, да. Дай Бог вам здоровья, большое-пребольшое.
Если есть пакеты, то давайте принесите пакеты, мы вам пакеты еще круп насыпем, еще чего-нибудь.
Марина, принеси пакет, Лен.
Если...
ну,
Да.
Нормально.
Наша знімальна група наближається до позиції поблизу Горлівки. Ситуація тут е, своєрідна через те, що після новорічних свят сепаратисти та кремлівські найманці взялись за старе та знову обстрілюють наші позиції із заборонених мінськими домовленостями видів озброєння.
Українські воїни на позиціях у будь-яку погоду, адже попри оголошене перемир'я, бойовики не припиняють вогонь.
Те, що говорять, що повідводили вони, нічого не відводили. вісімдесят другий, сто двадцятий. Ви бачили, йшли ми тільки що. Прошлий раз колодязь був бетонний, зараз немає нічого. Стріляють з усього, що попало, куди попало. Їм по барабану тут гражданські, не гражданські.
Вчера был обстрел и было попадание в наш дом. Двигательный заряд, вот он накручивается, то есть когда он в целом состоянии.
Мгм.
Вот это и есть двигатель. Ну, как говорится, Бог над нами есть.
Ну, командир шутит, говорит, что вентиляцию вам сделали.
Вентиляцию, да, сделали.
Звідси до позицій сепаратистів зовсім небагато. Ми можемо спостерігати їхнє приміщення. Тут діють декілька спостережних постів, а десь за п'ять кілометрів від цього місця працює їхня крупнокаліберна артилерія.
Дров нема, угля нема, вот, нечем завести его. Нас загородили нашу улицу. А так бы было бы нормально. Вот мы выживаем с бабушкой.
Місцеве населення вже втомилося від постійних обстрілів, переважно тут залишились люди літнього віку, але й вони радять українським військовим реагувати більш рішуче на дії ворога.
Если бы ребята вот эти, вот ту выбили отсюда наволочь, вон идет вот это, вот там идет это, как она, зеленка. И вот прямо зеленка упирается в дорогу. А та дорога идет на тот асфальт. И вот от этой зеленки метров где-то десять у лесополосе, вот там в лесопосадочке. Иду я сейчас, они там гогочут, сидят, думаю, ну вот же ж прямая ориентир. А бьют вот по этим хатам. Ну зачем по хатам бить, когда они вон сидят и гогочут там?
А що за хлопці там? Хто там в основному?
Там ихняя огневая точка.
Пріоритетне завдання військкоматів – відбір професійних армійців до лав Збройних сил. Вже з перших днів січня Харківський обласний військовий комісаріат розпочав впроваджувати заходи щодо залучення громадян України на військову службу за контрактом.
Питання призову на військову службу за контрактом стоїть зараз в обласному військовому комісаріаті як одне із самих головних і стратегічних, тому що ми розуміємо, що укомплектування наших військових частин військовослужбовцями, які за власним бажанням приходять служити до лав Збройних сил України, є зараз пріоритетним.
Торік понад шістсот жителів області підписали контракти і вже проходять службу. Чимало охочих стати професійними військовими і в цьому році.
Перша мотивація все ж таки це рівень патріотизму, тому що люди розуміють, що ситуація зараз в країні досить напружена. Ну і, звичайно, немаловажне значення мало е, план, плани Верховного головнокомандувача, міністра оборони України, начальника Генерального штабу, і ми це вже неодноразово чули в заяви в засобах масової інформації про те, що планується з першого січня підняття заробітної платні для військовослужбовців служби контрактів. Тобто виходить як симбіоз і патріотизм, і матеріальне стимулювання, і воно дає результати те, що молоді юнаки і молоді дівчата планують зв'язати своє майбутнє з Збройними силами.
На Харківщині кандидати можуть отримати ґрунтовні роз'яснення з питань служби у війську. Консультації проводять представники військових частин, органів соціального забезпечення, юристи та волонтери. І це дає результат. Відразу після новорічних свят у військових комісаріатах вже почали підписувати перші контракти з добровольцями. Цей рік для українського флоту, як і попередній, буде непростим. Військові формування В М С виконуватимуть і далі завдання як у зоні проведення АТО, так і в межах підтримання стабільності в Чорноморському регіоні. На цьому наголосив командувач військово-морських сил Сергій Гайдук на мітингу з нагоди початку нового навчального року. Урочистості відбулися на території Західної військово-морської бази.
Особовий склад, органи управління, екіпажі кораблів будуть приймати участь у заходах міжнародного співробітництва, а саме «Сібріз», «Пасекс», навчання класу «Морський щит», ну і, безумовно, виконання завдань в рамках стабілізаційної операції в Бессарабському операційному районі та Чорноморській морській операційній зоні.
Перед військово-морською базою стоїть чимало завдань. Мають перейти на стандарти НАТО органи управління, екіпажі кораблів та сили забезпечення. Крім того, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року флот поповнився малими броньованими артилерійськими катерами. Тож моряки, які на них служать, мають пройти відповідну підготовку.
Плануємо ще додаткове поповнення бойового складу військово-морських сил новітніми десантними та артилерійськими катерами, тобто саме на це, на підготовку, індивідуальну підготовку новітніх катерів та тактичних груп їх буде зроблено напрямок у дві тисячі шістнадцятому році.
Загалом на флоті удосконалюють навчально-матеріальну базу. Триває будівництво сучасного спортивного майданчика. Крім того, командувач В М С вручив командиру фрегата «Гетьман Сагайдачний» технічні паспорти на придбані спортивні тренажери та майно.
двісті сорок два дні вони тримали блокаду Донецького аеропорту. Там українські воїни пройшли крізь справжнє пекло війни. В безжальні тридцятиградусні морози, холодні й голодні, вони не скорилися ворогу, вистояли. Та незламність духу не врятувала життя. двадцятого січня, рівно рік тому, внаслідок підриву терміналу ДАП пішли у вічність п'ятдесят мужніх захисників, які відстоювали цей плацдарм до останнього подиху. Ці дні у столиці присвятили саме їм. У центральному будинку офіцерів пам'ять кіборгів вшановували разом з їхніми родинами. А розділити біль втрати та гордість за нескорених синів батьківщини приїздили з різних куточків країни.
Очень тяжело переживать то, что происходит в стране. Мне очень больно за ситуацию, которая сложилась. Я сама из Донецкой области, и мне просто горько смотреть, что так произошло в нашей стране. И я хочу прочитать сейчас, можно, стихотворение, которое как бы... И вы поймете, почему стихи являются, как бы, помогают мне жить в этом, в этот момент сейчас. Ми їхали разом в поїзді. Я на свято, ви на війну. Було гірко і болісно відчувати реальність ту. За святковим столом зібрались ті, які там жили. Думками до вас зверталась, якби ви себе вберегли. Музики весело грали, в келихах грало вино, сльози глаза застилали. Я чула голос його, не хочу туди повертатись. За вікном падав білий сніг. Синку, благаю тебе, як мати, якби ти себе зберіг. Тепер кожен день молюся, як рідна матуся твоя. Матусі казав, повернуся. Залишилась дома сім'я, синок та маленька донечка. Війна підказала ім'я. Назвали її Вікторія. Батальйон вибирав ім'я. Перемоги нестерпно чекати, а поки з болем живу. Їхала я на свято, виїхали на війну.
Вечір пам'яті легендарних кіборгів започаткували насамперед родини загиблих героїв. Підтримали їх у цьому і благодійні фонди, і громадські організації.
Ми, як громадськість, підтримали цю ініціативу задля вшанування пам'яті цих героїв, які до останнього трималися на Донецькому летовищі. Також ми хочемо виступити з ініціативою, звернутися до президента, до уряду, щоб двадцяте січня визнати Всеукраїнським днем пам'яті героїв-кіборгів, захисників Донецького аеропорту.
У залі згадували, як все починалось та тривало до останнього дня в розбитому вщент терміналі. Родинам військовослужбовців вручали нагороди. Атмосферу в цьому приміщенні передати непросто. Самі кіборги, які все ж зуміли вижити, своїх сліз та переживань не приховували.
Дуже важкий день, мабуть.
В подальшому буде, мабуть, самий тяжкий день в моїй подальшій житті, в житті моєму, розумієте, то цей день. День не з приємних. Тому що ще багато, ну, ми не знали, що ще люди, тобто пацани наші, ті, що з нами були, вже тільки побачив на фотографіях, що і вони загинули.
Цим вечором не завершуються заходи з вшанування пам'яті легендарних кіборгів. двадцять другого січня на Михайлівській площі Києва організатори планують зібрати усіх героїв, які мужньо відстоювали Донецький аеропорт, і віддати їм шану за подвиг.
Просто памятник надо поставить. Не меньше, чем Родина-мать, что стоит, понимаете? Чтобы люди видели и помнили всю жизнь. Потому что, по большому счету, перелом войны произошел там, понимаете? Они поняли, что если там, на Востоке, мы так за страну бьемся, то дальше им делать нечего здесь точно, понимаете?
Шановні пасажири та гості аеропорту, сьогодні по всіх аеропортах України вшановують героїчних захисників міжнародного аеропорту Донецьк. Вічна слава героям!
У міжнародному аеропорту Бориспіль майже триста військових музикантів вшанували пам'ять героїв, які обороняли Донецьке летовище. Перед запрошеними кіборгами, учасниками АТО і пасажирами терміналу Д виступив зведений військовий оркестр Київського гарнізону.
Сьогоднішня акція, вона, ну, є, вона також своєрідним сюрпризом для відвідувачів аеропорту Бориспіль, для пасажирів. Це для них було, скажімо так, і сюрпризом. І, звичайно, це дуже важливо для сімей тих хлопців, тих бійців, які не повернулися з тих боїв під Донецьким аеропортом.
Окрім цього, відбулася презентація історичної платформи пам'яті, на якій було представлено монітор з Донецького аеропорту, врятований українськими захисниками під час запеклих боїв.
Цей монітор дивом вижив, дивом залишився цілим, дивом доїхав сюди. Багато складних і дивних історій з ним відбувалося. Е, він мав бути розбитий, вкрадений, знищений, що з ним тільки не було. Але він сюди доїхав. Це щасливий випадок.
Імпровізований концерт вразив глядачів, навіть закордонні гості не приховували емоцій.
Бути тут – це для мене бути частиною цього. Я з Німеччини, і в мене особливе ставлення до України.
Грустная торжественность, что называется. И, наверное, это правильно, потому что событие, безусловно, трагическое. Но э, такие акции очень важны, потому что все мы здесь живы, и все мы должны понимать, что это было сделано для народа, и на самом деле поддерживать это как минимум памятью светлой. И э, я считаю, что это очень патриотично.
Я вот решила поддержать эту акцию, потому что я очень горячо и близко к сердцу восприняла эту трагедию. Я все время переживала.
Мені іноді здається, що я спілкуюся з тими, хто загинув. Я їх відчуваю і е, Таке відчуття іноді, що вони стоять за мною, за моєю спиною і допомагають якось. Вони стоять за спиною кожного, не кожен просто це відчуває. Це наша небесна бригада, небесні. Я їх називаю одним словом небесні. І в мене, в мене якби діалог відбувся з ними. Я їм кажу, це для вас.
Одночасно такі концерти пройшли у Харкові, Одесі, Чернігові, Івано-Франківську, Львові, Запоріжжі та Дніпропетровську.
З точки зору акцій і згадування про роковини двісті сорок два дні героїчного захисту Донецького аеропорту, це, я думаю, буде і символічно, і важливо, і ця традиція, вона буде мати також продовження.
Щоб люди побачили, що все-таки ми не забуваємо про наших героїв, воїнів, віри в майбутнє нашого українського народу, от, в те, що ми все-таки подолаємо ці важкі часи і в нас мир буде на нашій землі.
Важливо, що е, одесити, прості одесити, прості українці будуть пам'ятати через музику, військово-патріотичну музику, яка буде нагадувати про ті події, про наших героїв, про справжніх українців.
Радянська оборонна модель з її фантастичним розмахом та масштабом виявилась фактично застарілою для України та її боротьби проти російської агресії. Вітчизняне оборонне відомство почало шукати шляхи до впровадження системи, як у західних країнах. Наша команда спробувала дізнатися відповідь на питання, чи можливо впровадити в Україні швейцарську оборонну модель. З початком неоголошеної війни на сході нашої країни питання, як швидко перейти на нову систему оборони, постало вкрай гостро. Радянський спадок із застарілої техніки та подекуди зовсім неефективної розвідки змусив поглянути на досвід розвинених держав. Невеликі за площею Швейцарія з її унікальною оборонною моделлю та Ізраїль, що весь час свого існування веде боротьбу за власний суверенітет, особливо зацікавили армійців.
Треба доганяти, на жаль, цю ситуацію і сучасні країни, їх збройні сили. В умовах війни це складно, але треба робити. І принципово, щоб закінчити це питання, значить, ми повинні вийти на реформування Збройних сил в бік формування контрактної, контрактних Збройних сил. Ці гаранти по Будапештській угоді, вони не виконали своїх зобов'язань, майже ніхто. То я думаю, що Україна як держава повинна залишати за собою право на будь-яку зброю, яка дозволила захистити суверенітет, в тому числі і ядерну.
Із розвитком телебачення та інтернету боротьба стала вестись не тільки на полі бою. Настрої населення та його стійкість до ворожої агітації виявились не менш важливими, аніж техніка та солдати. Тож питання інформаційної безпеки особливо актуальне.
На жаль, ще багато хто не розуміє, навіть керівництво, наскільки це важливо, не дивлячись на те, що відбулося.
Але треба вибудовувати машину, причому це стосується не лише Міністерства оборони, а така машина із захисту, вона має складатися з багатьох складових. І Міністерство оборони, і спецслужби, і певною чиною засоб масової інформації. Тобто тут вибудовується окрема фактично система інформаційно-психологічних операцій, інформаційно-психологічної війни, інформаційно-психологічного захисту. Проблема в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія тільки анексувала Крим, Захід так само не був готовий до цієї, до цих подій. Якби Росія могла, ну, вторгнутися в будь-яку іншу державу, ну, крім, звичайно, держав блоку НАТО, так, і, ну, це було б несподіванкою. Фактично всі зараз оговталися і поступово піднімаються. Але парадокс полягає в тому, що зараз Захід вчиться на прикладі України у українців, як їм бути, якщо з ним таке станеться.
Неабиякі зміни відбулися й в армійській медицині. На базі цивільних лікарень з'явилися військові шпиталі. Це ізраїльсько-швейцарська модель, коли в надзвичайних ситуаціях медзаклади працюють в особливому режимі. Для самих військових розроблено програму навчання парамедицині, аби вони могли допомогти пораненому побратимові на полі бою. До того ж, з дві тисячі шістнадцятого року військовослужбовці отримують індивідуальні аптечки, укомплектовані за натовськими стандартами. А вітчизняні лікарі, рятуючи життя пораненим бійцям, здобули безцінний досвід.
Абсолютно точно знаю, що через декілька років європейські лікарі будуть приїздити в Україну. Тих навичок, якими сьогодні володіють українські лікарі, закордонні лікарі не мають. Але сьогодні технічне забезпечення, медикаментозне забезпечення за кордоном краще. Саме тому найбільш тяжкі поранені, яким не могла бути надана допомога в Україні, не тому, що лікарі не фахові, а тому, що у нас не вистачає інколи технічного забезпечення, вони були відправлені за кордон.
Українські армійці навчаються у західних партнерів новим стандартам побудови армії. Однак їм самим теж є чим поділитися з колегами. Свідченням цьому тренінги за участі канадських, американських та британських військових.
На сьогоднішній день тривають тренінги на Яворівському полігоні. Такі тренінги розраховані на три етапи. На першому етапі тренери з країн НАТО навчають наших тренерів. На другому етапі вони спільно навчають військовослужбовців Збройних сил. І на третьому етапі наші тренери вже самостійно, але в координації з натівськими тренерами тренують наших військовослужбовців.
Всі експерти сходяться в одному: універсальну модель для оборони неможливо побудувати за каноном якоїсь однієї окремо взятої держави. Умови, за яких північний сусід втягнув Україну у збройний конфлікт, не траплялися більш ніде. Тому нам доведеться йти власним шляхом, аби захистити країну.